Танцюрист невдаха, чоловік, з котрого сиплеться пісок, водії сміттєвозів і білорус-дезертир часів Другої світової. Ось такими образами основний конкурс Одеського кінофестивалю добігає свого екватора. Глядачі і журі вже встигли подивитися половину стрічок, разом їх дванадцять. І поки що на Одеському кінофестивалі немає фаворита, а кінокритики назвали основну програму однією із найслабших. На цих настроях кіноманам показали і вітчизняну стрічку. Про шанси українського на міжнародному кінофесті в Одесі нам розкаже Анастасія Станко.
На Одеському кінофестивалі День українського кіно. Сьогодні тут презентують нову програму – ретроспективу українських фільмів початку незалежності. А ще фільм «Звичайна справа», котрий побореться за «Золотого дюка» в основному конкурсі кінофестивалю. Україну в основному відборі представляє історія столичного інтелігента. Сам він психотерапевт, але пише вірші і хотів би стати поетом.
Я звільнився з роботи. Тобто мене звільнили.
Він звільнився, але професійним поетом стати виявилось не так вже й просто, тому знайшлися і інші тимчасові професії.
Свіжий курячий послід! Від українського виробника!
Режисер Валентин Васянович через брак державного фінансування знімав стрічку більше чотирьох років. Готовий фільм за тиждень до кінофестивалю повністю змінив. Отак з фільму зник запланований хеппі-енд. Герой не повертається в сім'ю, а закінчує життя в психіатричній лікарні.
Що ми кажемо фільму? Що інтелігент не має місця цьому світу. Так, просто про це треба казати і, і казати часто, і вирішувати цю, цю проблему. Це є проблемою, ми про неї говоримо.
Ця звичайна справа для українських реалій, котра показана в фільмі, приглянулася і бельгійському режисеру і члену журі Оліасу Барко.
Я вважаю, що ця стрічка на вищому рівні порівняно з іншими. Я так, звісно, не можу говорити як член журі, але мені сподобалася історія, характер героїв і такий поетично-песимістичний стиль.
А от українські глядачі не вподобали мову героїв. Режисеру закидають вже надто несправжні діалоги акторів, де навіть наркомани говорять як інтелігенти. Дехто не вподобав і сюжет.
Ничего не удивляет и не трогает тебя. Ну, в общем, я вышел таким же, каким я и пришел, ничего особенного.
Саме глядачі цьогоріч і визначать найдостойнішого володаря «Золотого дюку». Поки що тут лідирує британське кіно «Зламані» про проблеми підлітків. Однак найбільшу конкуренцію вітчизняному фільму може скласти учасник цьогорічних Канн «Стрічка в тумані» Сергія Лозниці. На фестивалі він представляє одразу дві країни – Німеччину і Росію. Це найнезвичніша картина Одеського кінофоруму. Похмура і вже надто артхаусна, вона мало вписується в цьогорічний стиль фестивалю «Арт-мейнстрім». Визначиться переможець конкурсної програми в суботу. Окрім статуетки, він отримує ще й п'ятнадцять тисяч доларів. Із Одеси Анастасія Станко та Кирило Лазаревич, ТВі.